Що-що? Не забивати. Свиноматка. Ну, а зараз, товариство, будемо запускати наш гранулятор і якраз сипучку, яку ми підготували буквально декілька секунд тому назад, будемо перероблювати у гранулу. Гранула і якраз оцей от комбікорм предназначатиметься для кроликів на татовому господарстві. Ну і я вам хочу сказати, до хорошого звикаємо не тільки ми дуже швидко, а і тато. Каже, давай, щоб я не тягав, не займався помолом оцього от зерна у себе на господарстві. Саньок, так як у тебе все це набагато легше, швидше і краще, займайся. Так що будемо якраз от зараз займатися. Першу партію оцієї сипучечки вже зволожили за допомогою пульверизатора. Ну і запускаємо гранулятор, прогріваємо його і приступаємо до роботи. Так, товариство, ну що, робочий процес у нас кипить. Третє відерце гранули переробляємо. Наш малюк, можна так сказати, тільки виходить на свої оптимальні об'єми переробки ОГП 150.
Однофазочка від компанії Техномашстрой працює вже на нашому господарстві більше 2 років. Вірою і правдою допомагає годувати наше господарство. Так що працюємо. Що стосується раціону самого комбікорму, який предназначатиметься нашим кроликам, в нього входить ячмінь, пшениця, кукуруза, пшеничні висівки, соняшникова макуха, сіль, премікс, підкислювач. В принципі, якби процес помолу і змішування я вам показав. Зараз же залишається єдине нам перепустити і переробити весь цей виготовлений сипучий комбікорм у гранулу. Ну і будуть наші пухнастики смакувати гранулою. Значить, також на нашому господарстві переробляю сипучку для наших курочок. Знову ж таки, все це несе суто такий домашній характер. Кроликів вирощуємо суто під свої домашні потреби. Іноді, якщо є там надлишок, можемо трішечки реалізувати, але якраз от на кроликах, на курях це не є ті тварини, на якими ми, можна так сказати, заробляємо собі на хліб. Але тим не менше, я знаю, що ряд моїх колег достатньо скептично відноситься якраз от до процесу грануляції, говорять, навіщо він потрібен, але на мою суб'єктивну думку, ті ж самі кролики набагато, набагато краще поїдають комбікорм і ростуть на гранульованому комбікормі доволі таки непогано, я би так сказав, і набагато краще, ніж на тому ж самому просто зерні або сипучці, тому що ну, от у кроликів так складається дихальна система, що в момент поїдання тої ж самої сипучки вони дишуть носиком, і весь оцей от пил потрапляє їм у носову порожнину, починаються запальні процеси, чхання, ну і куча в ході цього якраз от проблем і хвороб у нас виникає. Ну а гранула, я вважаю, для кроликів оптимально ідеальний варіант, якщо ми говоримо про годівлю. От, ну, от єдине, що якби можна було і потрібно би було додати в раціон цього комбікорму, то це сіно, але знову ж таки пробував я буквально раз гратися і бавитися всім цим от процесом. Ну, мені, якщо чесно, не дуже сподобалося. Повторюсь, так як це непрофесіональне там фермерське вирощування кроликів, я думаю, дуже сильно втрачати ми від цього не будемо. Даємо гарний, якісний, збалансований комбікорм у виді гранули, ну а сінце даємо окремо. Чому говорю, що досить таки незручно, тому що ну, от, якраз от сіно перебивав на оцій от зернодробілці люцерку КР ДТЗ-20С, це зайняло, можна так сказати, енний період часу. Ну і Якраз от гранулятор і матриця 3 мм, ну от можна так сказати, це зовсім не те поєднання, яке потрібне для виготовлення професійної, гарної, якісної гранули для кроликів. В ідеалі це 5-6 мм, ну і якраз от сама матриця повинна бути товстіша, максимально товста, для того, щоб оця от гранула виходила гарна, якісна і потужна. Ну а так, раз спробували, побавилися, ну і на тому, можна так сказати, всі наші потуги завершились. Але в свою чергу також можете в коментарях написати, в кого є гранулятори, задоволені ви чи не задоволені, знову ж таки, годівлею гранули. Ну і хто, можна так сказати, проти грануляції, знову ж таки, також буде дуже-дуже цікаво. Залишайте свої думки, своє бачення. Ну і знову ж таки, якщо говорити про кроликівництво як вид діяльності і як бізнес, ну я вважаю, знову ж таки, через призму того досвіду, який і я пройшов, і тато мій, який займається ну, непрофесійним домашнім утриманням. Ну, але я вважаю, що пуд солі він уже з'їв, вирощували ми і по 200, і по 300 голів. То ну, достатньо специфічна, я би так сказав, в якійсь мірі навіть проблемна тварина, на якій, як то кажуть, мільйон заробити дуже і дуже проблемно і дуже важко. Починаючи від проблем із реалізацією до проблем із захворюванням. Так що я знаю, що деякі хлопці навіть на теренах Ютубу займаються вирощуванням кроликів доволі таки успішно, але, ну, повторюсь, кожному, напевно, в якійсь мірі своє. Але, знову ж таки, можете писати свою думку, своє бачення з приводу цього, як ви вважаєте, чи можливо заробити, як то кажуть, мільйон на кроликах. Як кажуть, finito for today. Молодці ми з вами, молодці. Печем далі. Ну а ось і наша пухнаста орда. Декілька виводків об'єднали воєдино, так як місця зараз у сараї, де відбуваються окроли, нема. Так що виходимо із ситуації як можемо. Так що, товариство, сподіваюся, що ми заробили на вподобаєчку і не одну. Вам хочу подякувати за увагу. Гарного дня, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.